Як Усик і Кличко привітали Україну з Днем Незалежності? Девід Хей, Амір Хан і Дейв Аллен про Мозеса Ітауму і його шанси з Усиком. Тайсон Ф'юрі знайшов того, хто знищить Олександра Усика. Додивись відео до кінця, щоб дізнатись, як не дивно Ф'юрі мав на увазі не себе улюбленого. Брутальний нокаутер з дев'яностих повернувся в ринг з перемогою і, ну ви здогадались, черговий виклик Усику. В хевівейті накльовується заруба нокаутерів, все, що відомо про потенційний бій Деонтея Вайлдера з Френсісом Нганну. Майк Тайсон про ударну потугу Джейка Пола, чи є у ютубера нокаутерська міць. Українець Карен Чухаджян отримав суперника і причина, чому Сергій Богачук відмовився від мегафайту з топовим Джароном Еннісом. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Отже, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Вчора Україна відзначила тридцять четвертий день народження, і дуже круто, що наші найвідоміші боксери транслюються на широку західну аудиторію. Напевно, найбільш впізнаваними і відомими у світі боксу є наші титуловані супертяжі. Нинішній домінатор надважкої ваги Олександр Усик і колишній лідер дивізіону Володимир Кличко. Що стосується Володимира Кличка, то сорокадев'ятирічний екс-чемпіон нагадав, хто сьогодні є ворогом України, а хто справжнім другом. Сьогодні Україна відзначає День Незалежності, а тому й День Свободи, і День демократії. Ця незалежність має ворога – російський імперіалізм, та має майбутнє – євроінтеграція. Дякуємо всім, хто нас підтримує. Хай живе вільна Україна. Слава Україні! Героям слава! А ось діючий абсолютний чемпіон надважкій вазі Олександр Усик через Рілс в своїй соціальній мережі побажав українцям бути єдиними і сильними.
Дорогі українці, хочу привітати вас всіх з Днем Незалежності. Ми сьогодні, як ніколи, розуміємо, тільки сильний може бути незалежним і від ворога, і від друзів. Сильні духом і тілом, військом, вірою, культурою, сильні єдністю, бо ми всі і є Україна. Будемо єдиними, будемо сильними, і тоді ніхто не зможе вирішувати нашу долю без нас. Слава Богу за все та слава Україні! З Днем Незалежності!
Ну а боксерська спільнота продовжує в різних ракурсах обсмоктувати потенційний бій Усика з грізним проспектом Мозесом Ітаумою. З цим все зрозуміло. Кінець літа – традиційна тиха пора на масштабні боксерські події, тому ми досі маємо відлуння швидкої перемоги Мозеса над Діліаном Вайтом, якого двадцятирічний брит знищив за дві хвилини. Багато відомих у світі боксу імен вважають, що Мозес Ітаума зараз кращий супертяж сучасності, але з однією ремаркою, якщо не рахувати Усика. Так, колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях Девід Хей спілкувався з журналістами, які поставили питання, хто кого в потенційному поєдинку Мозеса Ітауми з Ентоні Джошуа.
Думаю, Мозес зараз переможе всіх. Єдиний, хто матиме з ним шанс, це Олександр Усик. Перемога над Вайтом була настільки вражаючою, і це прозвучить божевільно, та я не бачу прогалин в грі Мозеса. У нього немає слабких сторін, навіть одразу й не скажу, у кого ще зустрічав такий досконалий набір характеристик. Схожої думки інший британський надважковаговик Девід Аллен. На своєму каналі він поспілкувався з фанами, де розмірковував про місце Ітауми в сучасному хевівейті. Чесно кажучи, думаю, він був би фаворитом з будь-яким суперником, крім Усика. Вважаю, що Ентоні Джошуа, Тайсон Ф'юрі і Діонтей Уайлдер кращі супертяжі останніх років вже не ті, що були колись. Поєдинки з Джозефом Паркером, Агітом Кабаєлом чи Джалоловим теж були б конкурентними, вони б дали йому бій, але я в ньому не сумніваюсь, він дуже хороший в атаці. Мозеса часто порівнюють з Майком Тайсоном, та, чесно кажучи, вони геть різні, крім віку ніякої схожості немає. Тієї ж думки зірковий в минулому боксер Амір Хан. В свій час він проходив схожий шлях, був дуже перспективним, а перший титул завоював у двадцять два роки, перемігши Андрія Котельника. Це була чи не єдина реальна поразка українця, який був справжнім жахіттям для топів і ласим шматочком для корумпованих суддів. Детально про те, як Котельник підрихтував пику улюбленцю Дона Кінга, дивіться у відео за підказкою. В наступному поєдинку я поставив би його проти Філіпа Хрговича, а потім влаштував би бій з Джозефом Паркером. Йому ще рано на Усика, думаю, в цьому буде сенс не раніше, ніж через дванадцять-вісімнадцять місяців. Йому лише двадцять років, і іноді такі поєдинки можуть просто зруйнувати кар'єру, позбавити впевненості і таке інше. Ніхто не знає, які наслідки буде мати поразка, як вона на нього вплине, то навіщо ставити боксера в таке становище? Він може стати суперзіркою, якщо правильно вести його кар'єру. Але є один відомий дядько, який не погоджується з тим, що Мозесу зарано виходити на титульний бій проти Усика, і це старий знайомий Олександра Тайсон Ф'юрі. Мене постійно питають про бої Мозеса Ітауми з Олександром Усиком та іншими відомими бійцями. Ось вам думка не від випадкового перехожого, а від мене, людини, яка всього досягла у боксі і виграла все, що було можна виграти. Як я сказав Володимиру Кличко, коли йому було тридцять сім, бокс – це гра для молодих, він нікого не шкодує. Ось вам моя думка, і ви почуєте її першими. Мозес Ітаума пройде всіх цих старих гравців дивізіону. Усик, Джошуа, Міллер, хто там ще є? Джан Джилей, Луїс Ортіс, всі ці гучні імена з минулого. Він поб'є навіть того, хто забрав мої пояси. Мозес розгромить Усика, бо це протистояння молодості зі старістю. Старим не можна зв'язуватись з молодими.
А що думаєте ви, чия думка виглядає більш слушною? Людей, які вважають, що Ітаума перший після Усика, чи все ж контроверсійні слова циганського короля, що Мозес уже абсолютно кращий в хевівейті? Пишіть в коментарях. До речі, про старість. Цими вихідними сталася непересічна подія. Після двадцяти шести років поза боксом у ринг повернувся небитий монстр з дев'яностих Айк Ібеабучі. Нігерійський супертяж на прізвисько «Президент» вважався бугіменом хевівейту всередині дев'яностих, завдав перших поразок в кар'єрі Девіду Туа і Крісу Бьорду, а коли вже був впритул до титульного бою, зник. Він завжди відрізнявся дивною непередбачуваною поведінкою, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому це вилилось в ув'язнення. Айка засудили за нанесення тілесних ушкоджень і спробу сексуального насильства. І ось п'ятдесятидвохрічний нігерієць відновив виступи. Суперником став у порівнянні молодий зелений співвітчизник сорокарічний Ідріс Афіні, який після тягучих трьох раундів відмовився продовжувати. Судячи з всього, Айк Ібеабучі вирішив екстерном надолужити втрачене за три десятка років, адже кинув виклик Олександру Усику. Don't push the horses, містер Президент. Там воно немає кому зупинити Мозеса Ітауму, так що займись спочатку цим. Відверто кажучи, і без таких персонажів, як Айк Ібеабучі, в хевівейті дуже весело. Так назріває цікавенний поєдинок нокаутерів, екс-чемпіону Діонтею Вайлдеру сватають колишнього чемпіона ю еф сі Френсіса Нганну. Як часто буває в сучасному світі, все почалось в соціальних мережах. Френсіс Нганну виклав в інстаграмі відео, де на тренуванні відточує подачу справа з пропозицією Вайлдеру нарешті вирішити, у кого сильніший удар. Настав час нарешті поставити крапку в цій дискусії. І тегнув бронзового бомбардувальника. В розмові з журналістом Аріелем Хельвані Нганну прямим текстом натякав, що це не просто розмова і під цією ідеєю присутній ґрунт.
We haven't we haven't engaged personally, but uh, it's gonna be.
Це ще не на стадії особистої домовленості, але скоро все станеться.
We are still setting some things up, but uh, I keep training.
Ми ще дещо налаштовуємо, а я вже тренуюсь. Та інтерес до такого поєдинку є не тільки від камерунця. Менеджер Діонтея Вайлдера Шелі Фінкель підтвердив, що вони не проти. Діонтей відкритий для такого поєдинку в дві тисячі двадцять шостому. Ну що, подивимося, як воно буде, але виглядає цікаво. тридцятидев'ятирічний Вайлдер переживає найкращі часи. Після важких поразок Тайсона Ф'юрі у нього лише дві перемоги в чотирьох боях. В останньому поєдинку він виглядав кепсько, але все ж зупинив ноунейма Тайрела Ентоні Херндона. Що стосується Френсіса Нганну, то у нього в боксі лише два поєдинки і жодної перемоги. Дебютував він в дві тисячі двадцять третьому, коли дав конкурентний бій Тайсону Ф'юрі, всадив того на п'яту точку та поступився мінімальним рішенням. А в наступному році з Ентоні Джошуа швидко відлетів важкий нокаут. Що ж, такий бій точно не пройде всю дистанцію, буде цікаво.
Ну а якщо вже заговорили про бої між боксерами проти не зовсім боксерів, то гріх не згадати Джейка Пола. На того в листопаді чекає виставковий поєдинок з Танком Девісом, який важить на тридцять кіло менше. Легендарний Майк Тайсон зустрічався з Джейком Полом, тому може з власного досвіду говорити про силу ютубера. Сенсаційне повернення Тайсона в минулому році принесло великі гроші, але для багатьох стало великим розчаруванням. Все пройшло в дусі дружнього спарингу і завершилось впевненою перемогою Пола рішенням суддів. Майк оцінив ударну потугу блогера. Я не пам'ятаю, як це було в ринзі, та добре пам'ятаю наслідки ударів. Живіт і груди дуже боліли, моє тіло дуже боліло після того бою. Майк, при всій повазі до тебе це не від ударів Джейка Пола, а тому, що тобі майже шістдесят. Ще скажи, що від ударів Джейка Пола у тебе почало крутити суглоби на погоду і залізний став не таким залізним. Головне, щоб пам'ятав пін-код від картки з двадцятьма лямами баксів за той бій. Наступним, хто озолотиться завдяки Джейку Полу, буде Джервонта Девіс. Колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі вважає, що в боксі танк не затримається, і у нього лишилось всього два виступи. Зрозуміло, що спортивної складової там не буде. Думаю, в нього буде ще два поєдинки. З Полом перший, ну а потім буде Мені Пак'яо. Після цього він встане і скаже: «Дякую тобі, бокс, я всьо». Ну і кілька слів про українських боксерів. Хороші новини для екс-претендента Карена Чухаджяна. Наш вельтер повернеться в ринг одинадцятого жовтня в Ризі, Латвія, а його суперником буде аргентинець Джоел Маркос Мафаут. На кону стоятимуть пояси ай бі еф International та дабл ю бі о International. Мафаут – невідомий латинос, який програвав лише співвітчизнику Крістіану Хав'єру Аялі, тому самому, кого в травні переконливо за очками пройшов Карен. У нашого боксера дві поразки в кар'єрі. Це була справа рук найкращого боксера дивізіону Джарона Енніса, якому він в двадцять третьому і двадцять четвертому роках програвав рішенням суддів. А український представник першої середньої ваги Сергій Богачук проведе реванш з Брендоном Адамсом вже тринадцятого вересня в андеркарті шоу Канело Кроуфорд. Нещодавно Едді Хірн проговорився, що Богачук відмовився від поєдинку з Джароном Еннісом, який нарешті переходить з шістдесят шість і сім кілограмів в шістдесят дев'ять і дев'ять. Промоутер Богачука Том Лефлер підтвердив цю інформацію і пояснив таке рішення. Хірн говорив, що ми відмовились від гарної пропозиції на бій з Еннісом, але в той час ми вже працювали над реваншем з Адамсом, про що я й повідомив Едді. Ми вирішили, що для нас такий крок буде кращим і більш важливим. В принципі, тут треба похвалити команду Богачука. Енніс хоч і топ, але стилістично він не дуже комфортний Сергію. До того ж, участь в шоу Канело Кроуфорд – це не абищо. Більше впізнаваності, більше популярності, більше пропозицій в майбутньому. Так що задача Богачука взяти реванш у Адамса за прикру поразку кількарічної давнини, після чого шукати титульний бій. Як же круто було побачити його з довгов'язим чемпіоном Себастьяном Фундорою.
Якщо тобі сподобалось це відео, прошу, підтримай україномовний канал про бокс, постав вподобайку цьому відео і підпишись на канал. Це допоможе просуванню цього відео і дозволить робити якісні випуски частіше. Дякую і до зустрічі!